Україна вступила в геополітичну конкуренцію із Ерефією на території Північної Євразії.
Ну, давайте делать выводы, потому что впереди тяжелое время.
Україна визнала незалежність Чеченської Республіки Ічкерія як державного формування. Тобто ми легітимізуємо їх у міжнародному праві, ми їх визнаємо. Поки це частково визнано, але все починається з малого. У випадку з Чеченською Республікою Ічкерія є серйозні юридичні нюанси. Річ у тім, що вона не вступала до складу Російської Федерації та не підписувала ніяких договорів до початку війни. Тому Чеченська Республіка Ічкерія має повне право на державний суверенітет, який доводила із зброєю в руках у двох війнах. В юридичному сенсі ми маємо визнавати уряд та громадянство людей Чеченської Республіки Ічкерія. До того ж, інші країни можуть приєднатись до цього процесу, тобто ми маємо і можемо закликати інші держави здійснити ті кроки, які зробила Україна у цьому напрямку.
Я втомився від дикунів, які проживають по сусідству з Україною. От якщо ми з цих дикунів не зробимо хоча б, ну, такий начерк людей, то ну, весь світ страждатиме далі. Це ж українці, вони такі, що вони, ну як, ну от навчились співіснувати з тарганами, ну так і з сусідами, росіянами якось, ну поки вони не бризкали кров'ю, так би мовити, це була одна лінія поведінки. А тепер це зовсім інакше. Я думаю, що сьогодні якраз Україна завдала просто вражаючого удару по перспективі Росії, тому що визнання Ічкерії – це початок великого процесу по демонтажу оцієї всієї шушвалі, яка називалась Російська Федерація. Воно, зруйнувавши всі кордони, по суті, поставило Путін і путіноїди, поставили хрест на всій Російській Федерації. В неї зараз нема кордонів, нема права, нема державних інститутів, є ну, купа бандитів, які рано чи пізно закінчать тим, що переб'ють одне одного. Ну, насправді, хіба тут дивно, коли вони розглядають мир як капітуляцію України. Ну, капітуляції не буде.
Да.
Український народ 300 років бореться за свою незалежність. І тут прийшло якесь чмо кремлівське, і воно хоче, щоб українці капітулювали. Та ми за 30 років пройшли такий шлях. Ну це ж видно, що де люди, а де звіринець. Я цей звіринець на свої очі бачив тут, який прийшов у зачуханий, немитий, смердючий, у взутті в якомусь смердючому, в чунях таких, ледь не в лаптях. І вони нам що, принесли цивілізацію чи що? Перед ким капітулювати? Ну це просто, ми, українці ж чітко знають, що вони принесуть нам новий Маріуполь, вони нічого не принесуть. Якщо ми складемо зброю, Маріуполь буде вся Україна аж до Чопа.
Ну да, ти що думаєш?
Ну, я думаю, ну, перше, я знаю, що ми переможемо, і з цим я на 1000% погоджуюсь. Що стосується Росії, то нема більше на мапі світу місця для Російської імперії. Як би вона не називалась. Російська імперія, Радянський Союз, Російська Федерація.
А ти не фантазуєш?
Ні, я не фантазую. Я абсолютно впевнений, що це кінець цієї держави. Вона не переживе все це в цьому вигляді, в цих кордонах. І історично це от має відбутися. Мені шкода, що це припало на долю України. Ну, тому що це наша країна, наша держава. Ну, але якщо так сталося, я тебе породив, я тебе і вб'ю.
Да.
Ну, значить, будемо вже і закапувати цю імперію і закопаємо 100%. І дійсно, сьогодні я повністю погоджуюсь, я подавав проект постанови про незалежність Чечні і Ічкерії ще влітку. Нарешті рішення прийнято. Це надзвичайно важливе рішення, тому що мова йде про історичну деімперіалізацію Росії і деколонізацію десятків народів, які вона пригнобила, які вона репресувала, які вона знищувала, як тих самих чеченців, і неодноразово геноцид влаштовувала, як зараз намагаються влаштувати геноцид українців. Тому,
От пробач, я тебе перерву. Слухайте, у мене до вас серйозне питання. Значить, в Росії, звичайно, відомо рішення оце про Ічкерію, да? І ось що каже російська сторона. Вони відверто регочуть. Ну, пробач, я буду правду говорити.
да.
І у них дві тези дуже цікаві. По-перше, вони кажуть, ну, нам начхати, у нас єдина держава, ви на початку нас переможіть, а після цього будемо говорити, хто відділяється. Окрім того, ви визнали їх незалежними, а може, вони, може, не хочуть бути незалежними. Це перша історія.
Ну, ми всі бачили, як вони не хочуть.
А друга більш цікава. Вони кажуть, от дивіться, ви, сидячи у Києві, визнали незалежною територію у Росії. The question. <laughs> Значить, а чим те, що зробили ви, відрізняється від нашого рішення визнати незалежними ЛНР, ДНР і, наприклад, оці дві, Харківська область і Запорізька область. Ви просто, вони кажуть, стали грати, як граємо ми. Ну і що? Херсонська, пробачте, Херсонська.
Різниця тільки в тому, що реально...
Да. Зараз, зараз, всі скажуть, це цікаво, тому що вони кажуть, ви воювали, воювали, і з вашим НАТО ви тепер стали саме такими, як ми.
Ну,
Все, нема різниці.
ні, по-перше, я не думаю, що насправді вони регочуть. Я бачу, як вони бояться взагалі теми Чечні, і вони відчувають, що все це полихне саме з Кавказу.
Так.
І тому вони дуже-дуже бояться. Дуже, дуже цікаво, що Кадиров, який там все підряд коментує, він сидить і він вже добу, ну скільки, мовчить, мовчить.
Угу. Да, сидить і мовчить. Нічого, да.
Що ж ти не посмієшся, тому що не до сміху йому. Бо він відчуває, ну а що він має сказати? Тобто Україна, про яку вони розповідають, фашисти, нацисти, негідники, кажуть, ви чеченці, ви маєте право жити вільно.
Да.
А ця Росія, яка така улюблена, їх просто вбиває і кидає ще вмирати в Україну. Тому їм точно вони не регочуть, їм не до сміху. Це дуже важливе реальне рішення. А по-друге, щодо твого порівняння, проблема ж тільки в тому, що...
Так. Тільки не кажи мого порівняння.
Ну, так, яке ти навів?
У тебя есть русские друзья.
Окей, який ти навів? Порівняння, яке ти навів?
Який я навів, да. Я різницю знаю.
Да, яке ти навів? А різниця дуже проста, ну, багато різниць. Одна з них наступна, що тільки нема ніякого херсонців, нема ніяких запоріжчан. Є українці, які живуть в Херсоні, в Запоріжжі.
Тобто як нації.
Немає такої нації, нікого немає.
Нема як нації. Да.
І вона, звичайно, нікуди не хоче ніякої незалежності. Це все одно як незалежність Троєщини від Києва. Ну, тобто, може там хтось на когось косо подивитися, ну, але це смішно. А чеченці вони є. І вони віддали 20% свого, був мільйон, з мільйона 200 тисяч загинуло в боротьбі за незалежність.
Да.
Ну це фантастично насправді. От ми зараз проходимо цю війну з цим монстром Російською Федерацією. І нас 40 мільйонів, і нам допомагає весь світ. Ну, цивілізований світ. А їх був 1 мільйон. І їм не допомагав ніхто. І вони стільки років боролися.
О, ти
Це різниця, ну і колосальна,
сказав найголовніше. Тобто ми говоримо, що визнається нація, яка є реальна нація, і спроби, окрім цього, спроби цієї нації в той чи інший історичний період отримати свою незалежність.
яка є. Так?
І чеченці, вони довели, що вони це робили. Ви згодні з такою постановою?
Друзі, так я вас повертаю трошки в правове поле.
<laughs> Дякую вам.
Справа в тому, що свого часу в 96-му році Республіка Ічкерія, Російська Федерація підписала Хасавюртівську декларацію. А це як між двома державними суб'єктами підписана ця декларація. З російського боку генерал Лебедь підписував, секретар Совбеза, по-моєму, тоді він числився.
Так, все правильно.
А в 97-му році, 12 травня, був укладений міждержавний договір між Ічкерією і Російською Федерацією. І від імені Російської Федерації підписав це Борис Єльцин. Тобто сама Росія визнала незалежність Ічкерії свого часу. Потім була друга війна, і вони по факту, ну, ці документи були розтоптані. Росія ж, але що цікаво, що Росія не вміє оформляти ці всі речі документально. Тобто в нас є всі підстави визнати незалежність Ічкерії. До речі, знаєте, хто визнав Першим незалежність Ічкерії?
Хто?
Імарат Афганістан, тобто ті самі таліби, з якими зараз, ну, у всі пишні губи чоломкається Путін і вся його шушера, і його конь педальний з міжнародних відносин.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.